Вітаю всіх, хто любить казки на каналі Казкова Хвиля. Лисичка-сестричка та Вовк-панібрат. Українська народна казка. Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком, повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хату та так нюхає носом. Коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралась до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й подалась. Вибігла на поле, сіла, виїла мачок із пиріжка, а туди напхала сміттячка, стулила його та й біжить. От біжить, а хлопці товар женуть. Здоров були, хлопці. Здорова, здорова, лисичко-сестричко. А поміняйте мені бичка третячка на маковий пиріжок. Де ж таки бичка на пиріжок? Та він солодкий такий, що аж аж. Таки знайшли одного, поміняли. Глядіть же, каже, не їжте пиріжка, аж поки я в ліс зайду. Та й побігла і бичка гоном погнала. Ті підождали, поки вона сховалась в лісі, тоді до пиріжка, а там сміттячко. А лисичка вже тим часом погнала бичка в ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує: Рубайся, деревце, криве й праве. Рубайся, деревце, криве й праве. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та й їде. Аж біжить вовк панібрат. Здорова була, лисичко-сестричко. Здоров, вовчику, братику. А де це ти взяла бичка, третячка та саночки? От де ж там, бичка заробила, саночки зробила та й їду. Ну, то підвези ж і мене. Та куди я тебе візьму, ти мені саночки поламаєш. Ні, не поламаю, я тільки одну лапку покладу. Та клади вже, ніде тебе діти. От вовк поклав одну лапку, від'їхали трохи, вовк і каже: Покладу я, лисичко, сестричко, і другу лапку. Вовчику, братику, ти мені саночки поламаєш. Ні, не поламаю. Ну, клади. Вовк і поклав, їдуть, їдуть, коли це трісь. Ой, лишенько, каже лисичка, санки тріщать. Та ні, лисичко, то в мене кісточка хруснула.
Ну, дарма, їдуть далі. А вовчик знову: Покладу я, лисичко-сестричко, і третю лапку. Та де ти її кластимеш? Ти ж мені зовсім саночки поламаєш. Та ні, чого б вони ламалися. Ну, клади вже. Тільки поклав, а саночки знову трісь-трісь. Ей, вовчику, саночки тріщать. Злазь, бо поламаєш. Та де там вони тріщать? Що ж бо ти, лисичко, сестричко, вигадуєш? То я горішок розкусив. Дай же й мені. Так останній. От проїхали ще трошки. Ой, лисичко, сестричко, сяду я й увесь. Та куди ж ти сядеш? Тут ніде тобі й сідати. Та я зібгаюсь так, що поміщусь. Та ти мені санки зовсім поламаєш, чим же я дровець привезу? Ой таки, чого то я поламаю, я легенький. Сяду я, лисичко, сестричко, бо притомився, я помаленьку. Ну, та сідай вже. От він вліз зовсім у ті саночки, та тільки сів, а саночки трісь, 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 та й розсипались. Давай тоді, лисичка, його лаяти. А щоб тобі добра не було, капосний вовцюгане, що це ти мені наробив? Лаяла його лисичка. Іди ж тепер та врубай дерево на санчата. А як же його рубати, лисичко, сестричко, коли я не вмію і не знаю, якого дерева треба? А, капосний вовцюгане, як санчата ламати, так знав, а дерево рубати то й ні. Кажи: рубайся, деревце, криве й праве, рубайся, деревце, криве й праве. Пішов вовк. От увійшов він у ліс та й почав. Рубайся, дерево, криве й криве, рубайся, дерево, криве й криве. Нарубав, тягне до лисички. Глянула та, аж воно таке корячкувате, що й на полицю в плуг не вибереш, не то на полозок. Давай вона його знову лаяти. Нащо ж ти такого нарубав? Та воно таке рубається. А чом же ти не казав, як я тобі веліла? Ні, я так само й казав, рубайся, дерево, криве й криве. Ну і дурний же ти який, і до того недотепний. Сиди ж тут, бичка погляди, а я сама піду нарубаю. Пішла вона, а вовк сидить сам собі, та так йому їсти хочеться. Почав він перекидати, що було в санчатах. Нема ніде нічого. Думав, думав та й надумав. З'їм бичка та й утечу.
Приходить лисичка. Ну, стривай же, вовцюгане, я ж тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли це їде валка запізнілих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула, притаїлась, мов нежива. Чумаки її побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти дітям, шапочки будуть. Кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть, а лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибку з воза. Кидає та й кидає по рибці на шлях, усе кидає та й кидає. Накидала багато та нишком і зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибку та й сіла та й їсть. Зирк, аж вовк панібрат біжить. Здорова була, лисичко-сестричко. Здоров, здоров, вовчик панібрат. А що це ти робиш, лисичко-сестричко? Рибку їм. Дай же й мені. Отак, я скільки морочилась, ловила, та й віддай, піди сам собі налови. Та як же я наловлю, коли не вмію? Хоч навчи, як її ловити. Та як же ловити? Піди до ополонки, встроми хвоста в ополонку, сиди тихенько та й приказуй. Ловися, рибко, велика й маленька, та вона й наловиться. Ну, спасибі за науку. Побіг вовк мерщій на річку та до ополонки, та хвіст в ополонку та й каже. Ловись, рибко, велика та й велика, ловись, рибко, велика та й велика, ловись, рибко, велика та й велика. Не хочеться йому малої. А мороз на дворі такий, що аж шкварчить. А лисичка бігає по березі та й все. Мерзни, мерзни, вовчий хвосте, мерзни, мерзни, вовчий хвосте. А вовк: що це ти, лисичко, сестричко, кажеш? Та то я кажу, ловися, рибко, велика й мала. А ну і я так, ловися, рибко, велика та все велика. Ворухнув вовк хвостом, важко вже, а лисичка: ото вже рибка почала чіплятися. Трохи згодом. Ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки, не витягне, а вона його ще й лає. А, капосний вовцюгане, що ти наробив? Бач, як казав, ловися, рибко, велика та все велика. От велика й начіплялася, тепер і не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати, побіжу покличу людей. Та й майнула в село. Біжить селом та й гукає. Ідіть, люди, вовка бити, ідіть, люди, вовка бити.
Як назбиралося людей, хто з сокирою, хто з вилами, з ціпами, а баби з рогачами, з кочергами. Як почали вони того бідолаху вовка періщити. А лисичка тим часом ускочила в одну хату, нікого нема, хазяйка побігла на річку вовка бити і діжу незамішану покинула. А вона взяла, вимазала голову в тісто та й в поле гайнула. Коли дивиться, вовк на силу лізе. Добре дали йому сердешному. Вона зараз таки прикинулась хворою та й стогне. А вовк побачив її. А, каже, ти така. Наробила ти мені добра, що й хвоста позбувся. А вона йому: Ой, вовчику, братику, хіба то я? Хіба ж ти не бачиш, що з мене й мозок тече, так мене побили і голову провалили мені? Вовчику, братику, підвези мене. Та я й сам не здужаю. Та в тебе ж тільки півхвоста нема, а мені й голову провалили. Ой-ой-ой, не дійду додому. Та сідай уже, що з тобою робити. Вона залазить йому на спину, вмощується та так стогне. Вовк і повіз її. От вона їде та все приказує. Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти там, лисичко, сестричко, кажеш? Та то я кажу, битий биту везе, а сама знов нищечком, битий не биту везе. От він довіз її до хатки. Уставай, лисичко, доїхали. Вона тоді плих з вовка та битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк до неї хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилася. Не влізе вовк. А вона ще визирає у вікно та й дражнить. Битий не биту привіз. Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичиної хатки, не влізе. Не клята ж лисичка отак піддурила, каже, та й потяг додому. А лисичка живе собі, насміхається з вовка та й курей ловить потихеньку. Щиро дякую всім, хто слухав. Якщо казочка вам сподобалась, ставте лайк, підписуйтесь та поділіться з друзями, щоб разом слухати ще більше цікавих історій.